Озвучено українською сайтом oKinoUA.
Чому ви стали журналістом?
З цікавості. А ви?
Через вас?
Леді та джентльмени, вітайте мого друга Дена Разера.
За мотивами історії про історію.
Я продюсер. Команду набираю я. У нас є Люсі Скотт, яка швидко бігає, полковник Роджер Чарльз, наш інформатор, і Майк Сміт. Він проводив для нас дослідження з двотисячного.
Яким буде наш наступний крок?
Сфокусуємося на виборах. Президент Сполучених Штатів дезертирував під час служби в армії.
Він дійсно втік.
Я знайшов невідповідності у його документах.
Ви дістали ці документи?
Ми знайшли свій святий Грааль.
У нас три години.
Це дуже мало.
Починайте. Уперед!
Уперед, уперед, уперед!
Щойно ми отримали нову інформацію про проходження президентом військової служби. За хорошу роботу.
Цієї осені.
Дослідження показали, що ці документи могли бути створені у звичайному Ворді.
Багато експертів засумнівалися у правдивості цих документів.
Ми можемо потрапити під слідство.
Усе погано.
Вони не мають жодного права. Вони хочуть знищити нас лише за те, що ми підняли це питання.
Ми хочемо поговорити з вашим інформатором.
Ось, тепер усе погано. Кейт Бланшет.
Навіщо я в це вплуталась?
Ти маєш дати їм відсіч, не здавайся.
Роберт Редфорд.
Хтось має підтвердити, що документи справжні. Це не суд, це цькування.
Тофер Грейс. Елізабет Мосс. Брюс Грінвуд. Стейсі Кіч. Деніс Куейт.
Ви хотіли сфабрикувати справу проти політика вищого рангу.
Я ніколи б цього не зробила.
Знімали би про щось інше.
Наша історія мала бути про президента, який не виконав свого громадянського обов'язку. Усі навколо шукають те, чого тут немає, і сподіваються, що зможуть приховати правду за купою вигадок.
Правда.